Всім доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління дві тисячі дванадцятого року випуску, сьомий місяць. Автомобіль тільки привезений з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить двісті сорок чотири тисячі. Пробіг автомобіля сто відсотків оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з ер де ве, актами обслуговування з першого дня купівлі автомобіля. Ну і також, е, пробіг автомобіля можна перевірити з допомогою ВІН-кода, яку, який буде вказаний в описі під відео, а також за допомогою комп'ютерної діагностики вже безпосередньо під час огляду транспортного засобу, будь ласка, без всяких проблем. До пробігу ніхто не лазив. Стосовно пробігу, тут потрібно на хвилинку зупинитися. Е, справа в тому, що у нас в Україні панує страшна легенда, що як тільки пробіг автомобіля переходить позначку двісті тисяч кілометрів, він з прекрасної карети починає перетворюватися на тикву. В нього починає відпадати двигун, розвалюватися коробка, і автомобіль починає просто сипатися на очах. Однак, на превеликий подив власників, коли приходить цей страшний момент, з їхніми автомобілями нічого не відбувається. Вони як їздили, так і їздять, як не ламалися, так і не ламалися. Але якщо серйозно, то все залежить від того, як автомобіль експлуатувався, в яких умовах і як обслуговувався. Автомобіль можна, е, скажімо так, вивести з ладу і на пробізі сто тисяч, і до ста тисяч кілометрів без жодних проблем. Стосовно конкретно цього автомобіля. По-перше, автомобіль, так як я вже казав, був привезений з Нідерландів. Нідерланди – це країна, в якій встановлені дуже жорсткі обмеження швидкості. І там це, е, ці обмеження становлять сто двадцять кілометрів на годину. Це не Німеччина, там нема автобанів без обмеження швидкості, тому там автомобілі не літають по двісті кілометрів, а експлуатуються в дуже, скажімо так, е, щадящому режимі. Плюс потрібно додати сюди якісне пальне і якісне мастило. По-друге, е, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року даний автомобіль був повністю обслугований офіційного дилера, зроблена, зроблена дис-, дистриб'юція, у автомобіля помінений комплект Г Р М, ролики, помпа, гальмівні колодки. І після цього автомобіль пройшов і отримав новий техогляд, який дійсний до серпня дві тисячі двадцять третього року. І це, е, дуже важливий момент, тому що в Європі автомобіль, який має хоча б невеличкі технічні якісь проблеми, нюанси і тому подібне, ніколи в житті не отримає техогляд. І по-третє, на даний момент не потрібно забувати, що цим автомобілям вже більше десяти років. І знайти в Європі такий автомобіль з пробігом двісті, а тим більше до двохсот тисяч кілометрів на даний час практично нереально. Звичайно, такі автомобілі є, але коштують вони дуже дорого. І люди просто не бажають їх купляти. Їм набагато краще поїхати, припустимо, в Луцьк, Рівне, Львів, придбати там гарний дешевий автомобіль, в якому на одометрі буде намальовано сто сімдесят або сто вісімдесят тисяч кілометрів при реальних чотирьохстах, і тішитись, що вони придбали гарний автомобіль за дешево. Однак, ну, на жаль, такого не буває. По кузову даний автомобіль весь в рідній фарбі. Жодний елемент автомобіля не фарбувався, жодний болтик автомобіля не крутився, не знімався. Всі стікла в автомобілі рідні дві тисячі дванадцятого року, включаючи лобове. Зараз я швиденько за допомогою товщиноміра фарби пробіжусь по автомобілю, для того, щоб підтвердити свої слова. Автомобіль встановлений знаменитий двигун один і п'ять ді сі ай ка дев'ять ка, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Дуже тяговитий, економний, гарний двигун, який вже встиг полюбитися нашим українським людям. Взагалі Меган вже дуже давно на ринку і став вже народним автомобілем, тому що за відносно невеликі кошти даний автомобіль пропонує дуже велику якість, гарне оснащення, гарну шумоізоляцію, тому що автомобіль комфортний, на ньому дуже приємно пересуватися. І взагалі не доставляє своєму власнику великих проблем при, ще раз, як я вже сказав, при нормальному і правильному догляді за автомобілем він буде вам слугувати і слугувати. На даний час склалася така ситуація, що ціни на дані автомобілі трохи виросли. Пов'язано це з тим, що курс євро пішов догори і співвідношення з доларом змінилося. Як воно пов'язано? Справа в тому, що автомобілі в Україні продаються за долари, а в Європі купуються за євро. Тому від обміну валюти конвертації дітися нікуди не, не можна. Якщо попередній автомобіль, наприклад, Купувався, коли співвідношення євро до долара було нуль дев'яносто п'ять, то на даний момент це співвідношення становить один нуль три, один нуль чотири. На вартості автомобіля в п'ять тисяч євро. Ця різниця становить приблизно двісті шістдесят тире, ну, двісті шістдесят, кажу, вибачте, триста шістдесят тире триста вісімдесят доларів. І також плюс додається вартість транспортування, тому що пальне в Європі також купується за євро. Тому навіть порівняно з попереднім автомобілем, який купувався, так, не забуваємо про крапочку, щоб не було непорозумінь, який купувався менше місяця тому, різниця суттєва у вартості. Зараз швиденько ще проєми, для того, щоб потенційний клієнт, який буде їхати дивитися цей прекрасний автомобіль, вже мав уявлення про нього хоча б початкові. Тому намагаємося все зробити якомога докладніше і все поміряти, показати. Так, і останній проєм шістдесят дев'ять, шістдесят шість і сімдесят. Все. Так, по салону. Салон у нас в автомобіля дуже гарненький, збережений. Всі карти автомобіля, підлокітник, все збережене, нічого не подране, не порване. Всі пороги цілі, немає жодного удару від ременя, тому що зазвичай у автомобілів оці частини дуже побиті від ременя безпеки. В даному автомобілі всі пороги, все чистесенько, не подерте, не побите. Стан водійського сидіння. Пробіг автомобіля двісті сорок тисяч, нагадаю. Тут є невеличка тріщинка. При бажанні можна перешити, це геть ніяких проблем не складає. Тут нічого нема, абсолютно ціленьке. Стан керма. Надзвичайно збережений автомобіль. Так само все гарненько.
Як я і казав, жодного удару від ременя. Все чистенько. Чистеньке сидіння. Хімчистку автомобіля ніхто не робив. Лише вологе прибирання. Комплект ковриків, звичайно. Вологе прибирання, нічого більшого. Автомобіля достатньо велике багажне відділення. Шторка наша складається, що є дуже зручно для сі-, сімей, які мають родину або люблять подорожувати. Звичайно, збережений салон. Він-код. Будь ласка, перевірка пробігу. Жодних проблем абсолютно. Підлокітничок у нас. Тут все ціленьке. Дуже гарний стан. Автомобіль дуже збережений. Пороги. Нічого, таке я казав, нема від ременя безпеки. Стан сидінь. Панелі не подряпані, не подрані, не порвані. Дуже гарний автомобіль. Автомобіль знаходиться на таких надзвичайно гарних легкосплавних дисках сімнадцятого радіусу. На гарній резині Bridgestone, всі чотири колеса одинакові. Дуже гарна резина. По комплектації це Bose, повноцінний Bose, який включає в себе ледовські ходові вогні, передній парктронік, задній парктронік, складання дзеркал, безключовий доступ. Також автомобіля чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Встановлена преміальна акустика Bose, вісім динаміків, сабвуфер, який встановлений у ногах переднього пасажира, а також підсилювач. Також в автомобіля є E S P, Start-Stop, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, стан керма, сидіння з мікроліфтом, навігація, електроручник, Також двозонний клімат-контроль, Air Quality Sensor. Зараз, зараз заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться без жодних проблем, жодних помилок. Абсолютно. Автомобіля встановлена камера заднього огляду, яка малює траєкторію руху автомобіля. Стан сидінь. Також в автомобілі встановлені подушки безпеки пасажира переднього у кермі, а також у стійках, не знаю, чи видно, і у сидіннях, спинках сидінь. Також автомобіль заводиться з кнопки Start-Stop, присутні два ключі, тобто повноцінний Bose. Дуже гарна комплектація, гарний автомобіль. Швиденько ще раз обійду. Чистенький, гарненький, збережений. У кого будуть будь-які запитання, будь ласка, телефонуйте по номеру телефону нуль шістдесят шість двісті шістдесят сім вісімдесят дев'ять вісімдесят сім, звати Анатолій. Відповімо на всі питання. Також розповімо більш докладну інформацію, якщо ви щось не почули із даного відео або захочете дізнатися ще трошки більше про автомобіль. Будь ласка, звертайтесь, приїжджайте, дивіться, автомобілем будете задоволені сто відсотків і без автомобіля додому не поїдете. Всім гарного дня, мирного неба. Перемога буде за нами. До побачення.